Під час цього візиту лідер Росії Володимир Путін у Північній Кореї наголосив на і розкритикував рішення Заходу про дозвіл Україні використовувати західну зброю для атак по території Росії. Він заявив, що це начебто порушує якісь домовленості між Сполученими Штатами та Росією, хоча конкретно про які домовленості йдеться, він не наголосив. Тим часом у Конгресі США американські законодавці дуже активно вже тривалий час закликають збільшити перелік зброї, яку Україна може використовувати для завдання ударів по території Росії, а також географічно розширити територію, по якій Україна може завдавати удари в Росії. За цією темою стежила наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Катерина, вітаю.
Вітаю, Олексію. Стежила, стежу і так виглядає, що буду стежити.
Дякую, Катя. І от, власне, чи змінилась зараз якось позиція адміністрації президента США з цього приводу? Чи є якісь апдейти по цій темі?
Якщо коротко, то не змінилась. Станом на зараз заборона для української армії використовувати американське далекобійне озброєння по території Росії залишається чинною. Принаймні так ситуацію прокоментував у понеділок Джон Кірбі, радник Білого дому з питань комунікації, з питань нацбезпеки. Безпосередньо журналісти запитали Джона Кірбі, яка реакція адміністрації Байдена і чи занепокоєна адміністрація Байдена заявами Москви з погрозами проти Великої Британії за те, що британці дозволили використовувати своє озброєння українській армії, далекобійне озброєння по території Росії. Відповідаючи на це питання, Джон Кірбі заявив, що це дуже гіпотетичне питання щодо можливої реакції Байдена, тому що станом на зараз адміністрація Байдена не планує знімати ці обмеження із української армії, таким чином, мовляв, не провокуватиме Росію. Водночас Кірбі заявив, що якщо Москва має занепокоєння, що може отримати удари західним озброєнням, то щоб цього уникнути, росіяни мають просто покинути територію України. Пропоную послухати власне заяву Джона Кірбі цього понеділка.
That's a hypothetical I don't need to worry about because the president's policy hasn't changed when it comes to long-range strike, long use of long-range U.S.
Це гіпотетичне питання, про яке мені не варто хвилюватися, тому що політика президента не змінилася щодо використання американської зброї великого радіусу на території Росії.
strike weapons into Russia proper. My response to Mr. Putin is this. If you're so worried about becoming a victim of attacks, you're worried about your troops not leaving and your military units, get the hell out of Ukraine.
Моя відповідь Путіну така: якщо ви так хвилюєтесь про можливість стати жертвою ударів західною зброєю, ви переживаєте за своє військо, то ви маєте вийти геть з України. Ви не мали бути там із самого початку. Це моя найкраща порада Путіну.
You don't have any business being there in the first place. That's my best advice to Mr. Putin.
Катю, і якщо поки що адміністрація президента США не готова йти на поступки і не готова знімати ці обмеження, то що про це думають в Конгресі, що про це думають законодавці?
Якщо казати про якісь зрушення, то найбільше зрушення можна зараз спостерігати саме в позиції демократів, тому що все більше демократів, з якими я спілкувалась, закликають зняти усі обмеження з української армії. Таким чином фактично контрастують і суперечать із позицією адміністрації Байдена, яка представляє, власне, демократичну партію. Власне, моїми інтерв'ю можна побачити, так би мовити, еволюцію демократів від позиції критичної, сумнівної щодо зняття усіх обмежень з української армії до вже категоричної позиції, яка вимагає від адміністрації Байдена піти далі та зняти усі обмеження щодо використання далекобійного американського озброєння українською армією по території Росії. Щодо республіканців, то вони, в принципі, більш послідовні в цьому питанні, тому що вони першими заявили, що вимагають зняти усі обмеження з української армії, і, власне, вони продовжують наполягати на цьому у коментарях під час того, як я з ними розмовляла. Пропоную, власне, послухати позицію як демократів, так і республіканців, і особливо прислухатись до позиції демократів.
The position that we need to take.
Я думаю, що позиція, яку ми повинні зайняти, і, як я бачу, адміністрація так і робить, ми повинні стежити за тим, що відбувається на полі бою, і вести відповідні перемовини з союзниками.
Administration is looking at as it's evolved and looking at what's taking place on the ground and talking to allies. And it seems to me it does make sense that if, in fact, you can see that Russia is taking and shooting weapons from a certain area close to the border, then Ukraine should be able to shoot back there.
І мені здається, що це має сенс. Якщо ви дійсно бачите, що Росія веде обстріли з певного району поблизу кордону, то Україна повинна мати можливість стріляти у відповідь туди.
If it's someplace else, Ukraine should be able to reach, because that's not offensive, that's defensive.
Якщо це будь-яке інше місце обстрілу, то Україна повинна досягти вогнем і його.
You're shooting to protect yourself from the onslaught the Russians will be trying to portray on Ukraine.
Це не напад, це захист. Ви стріляєте, щоб захиститися від наступу, який росіяни намагатимуться обрушити на Україну.
Конгресмен Майк Тернер закликає зняти усі обмеження на використання атакамсів.
Yes. Hey, by the way, I love that.
Так, і я це дуже підтримую. Я б хотів внести це в законодавство. Нинішня ситуація просто безглузда. Ми даємо їм атакамси, але ми кажемо, що ви не можете стріляти по центрах забезпечення, які підживлюють російський наступ на центральну та східну частину України, на стратегічно дуже важливі напрямки. Адміністрація схвалила використання атакамсів по території Росії на кордоні з Харківщиною, але не вглиб, на південь. Адміністрація каже, що туди стріляти заборонено. Навіщо змушувати Україну воювати із зав'язаними руками? Я великий прихильник того, аби дозволити Україні зняти ці обмеження та вдарити по росіянах. Наразі їм це просто необхідно.
The Ukrainian delegations
Українські делегації, які відвідали Вашингтон, виконали феноменальну роботу, розповідаючи про українську хоробрість і стійкість, і про те, як Україна може виграти цю війну, якщо ми надамо необхідну підтримку. Тому я підтримую послаблення цих обмежень. Я вважаю, що важливо надати необхідну розвідувальну підтримку, матеріальну підтримку та підтримку зброєю, включаючи послаблення цих обмежень.
In order for both Ukraine and Israel
Для того, щоб і Україна та Ізраїль могли вести відповідні війни, вони повинні мати змогу не лише захищатися, але й вести війну таким чином, щоб знищити військового противника. І я думаю, що адміністрація повинна визнати, що багато рішень, які вони ухвалювали протягом цієї війни, мали негативний вплив на здатність України та Ізраїлю робити те, що вони повинні робити.
Я бачу, що в Палаті представників є підтримка для використання ATACMS більшого радіусу дії та забезпечення більшої кількості ATACMS загалом. Наразі така підтримка надходить у формі публічних заяв та прямих контактів з адміністрацією. Я ще не бачив жодних законодавчих поправок, які б цього вимагали, але це може бути оформлено у вигляді законодавчої поправки.
Катя, от ми зараз почули коментарі і республіканців, і демократів. І от, власне, виглядає так, що законодавці і з демократичної, і з республіканської сторони, вони досить об'єднані у питанні необхідності зняти всі обмеження з використання західної зброї для завдання ударів, для використання атакамсів та іншої далекобійної американської зброї по території Росії. Але, Катю, чи є якісь інші рухи або намагання від законодавців змінити цю ситуацію та зняти ці обмеження, будь окрім листа, про який ти вже говорила, окрім звернення від конгресмена Марка Тернера?
Саме так, Олексію, так виглядає зараз, що як республіканці, так і демократи, власне, об'єднані в цьому питанні, власне, мають спільну позицію щодо зняття усіх обмежень з української армії, але станом на зараз якихось нових звернень до адміністрації Байдена або нових заяв від конгресменів чи сенаторів, взагалі, в принципі, від Конгресу щодо цього питання поки що не було. Зазначу, що, як щойно ми почули в коментарях законодавців, як республіканців, так і демократів, що наступним кроком після публічних заяв і звернень до адміністрації можуть стати, в принципі, законодавчі ініціативи, створення певних поправок, які можуть додати до законодавств, які будуть вимагати на законодавчому рівні зняти усі обмеження з української армії, зокрема щодо використання атакамсів. Загалом скажу так, що в принципі найгучніше зараз виступають за зняття усіх обмежень з української армії саме в Палаті представників. Сенат наразі є менш активним у цьому питанні, але сама Палата представників на цьому тижні перебуває на черговій перерві і повернеться до роботи лише наступного тижня. Відтак, якщо і очікувати якихось заяв від конгресменів та конгресвумен, республіканців чи демократів саме Палати представників, то варто цього очікувати вже наступного тижня. За чим ми, власне, будемо стежити. Але тут варто також зауважити, що наступний тиждень дуже імовірно може бути присвячений в першу чергу ситуації в Ізраїлі, тому що вже у понеділок відбудеться Особистий виступ і звернення прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху до Конгресу. І, власне, на цю подію очікували достатньо довго в Конгресі. Вже в понеділок матиме Беньямін Нетаньяху це звернення, власне, у Конгресі. І очікується, що, можливо, основним фокусом Конгресу наступного тижня буде саме питання Ізраїлю. Але чи будуть нові заяви щодо зняття усіх обмежень з української армії і чи будуть це піднімати та обговорювати, зокрема в ключі питання Ізраїлю, ми, власне, будемо стежити за цим і повідомляти нашим глядачам першими.
Катю, от буквально ще одне питання. Багато разів я чув заклики від європейських політиків, от зокрема від політиків із країн Балтії, те, щоб зняти всі обмеження з використання західної зброї по ударів по території Росії, бо, як вони зауважують, не важливо, з якої території Росія атакує Україну. Якщо Росія атакує Україну з цієї точки, то Україна, відповідно, має право захищатись та завдати ударів західної зброї, в тому числі далекобійної західної зброї по території Росії. Чи є вірогідність того, що позиція адміністрації президента США зміниться під тиском і американських законодавців, а також європейських політиків країн-партнерів США?
Це чудове питання, тому що одним тиском, який ми бачимо просто зараз, це той факт, що Велика Британія вже зняла такі обмеження з української армії, і, власне, питання, яке адресували Джону Кірбі в понеділок, відштовхувалось від того факту, що Велика Британія, власне, вже зняла ці обмеження. Вона чує загрози від Москви, але, власне, Москва має традицію погрожувати, зокрема, ядерним озброєнням.
Не треба.
І так чи інакше, питання того, що роблять західні партнери Сполучених Штатів Америки, європейські партнери Сполучених Штатів Америки, а вже ж є важливим для адміністрації Байдена. І навіть в коментарях законодавців, з якими я спілкувалася, зокрема Грегорі Мікса, який є співголовою комітету із міжнародних відносин Палати представників, він сказав, що адміністрація Байдена має орієнтуватись на те, що роблять партнери, і мати перемовини, зокрема з країнами НАТО щодо цього питання. І зазначу, що Грегорі Мікс є демократом, тобто фактично він теж закликає зняти усі обмеження з української армії і каже, що адміністрація має вести перемовини щодо цього питання із країнами-партнерами. Відтак, а вже ж такий тиск матиме і буде мати вплив на адміністрацію Байдена. Питання в тому, чи буде більш задіяна, власне, Європа, щоб чинити такий тиск на адміністрацію Байдена, чи, можливо, Європа піде на дальші кроки для того, щоб своїм власним прикладом показати, що вони знімають більше обмежень, але так чи інакше цей тиск дійсно існує. Існує також і інший, так би мовити, тиск, це безпосередньо українські делегації, які прилітають у Вашингтон, мають перемовини з представниками Конгресу. І, власне, нагадаю нашим глядачам, що питання того, щоб зняти усі обмеження з української армії і закликати адміністрацію Байдена піти далі, вони почали бути гучними і почали Підніматись після візитів українських делегацій до Конгресу, в яких вони закликали Конгрес, власне, чинити цей тиск на адміністрацію Байдена. Відтак це теж є важливим моментом тиску на адміністрацію, як з західних партнерів, так і всередині держави саме від Конгресу. І законодавці, з якими спілкувались, також про це згадували, що велику роль в цьому відіграла українська сторона. І так треба дивитись, чи піде далі Європа і, власне, сама Україна, щоб продовжити такі візити або продовжити розширення дозволів для української армії зі сторони Європи, щоб це так чи інакше чинило тиск на адміністрацію Байдена, тому що це дійсно чинить тиск, і ми підтвердження цього ми вже чули від самих законодавців і, власне, в заявах певних Білого дому.
Катю, дякую тобі дуже. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова із включенням із Конгресу.